Не забувають про українського генія не тільки на батьківщині, але й за кордоном. Тут, у Хорватії, до пам'ятника Великому Кобзарю приносять квіти та вінки, аби вшанувати пам'ять письменника. Вшанувати пам'ять генія Тараса Шевченка зібралось понад один десяток українців у столиці Хорватії, місті Загреб. Тут, на вулиці Українській, у 2015 році встановили пам'ятник Тарасу Григоровичу, автором якого став скульптор Костянтин Добрянський. Українці, які проживають тут, неабияк раді, що тепер і вони можуть віддавати шану Кобзареві, прийшовши до постаменту.
Це наш орієнтир, моральний компас, по якому ми звіряємо свої справи, те, що зроблено і куди нам йти. Раптом ми в чомусь засумнівалися. Саме тут, біля пам'ятника Шевченка, ми свідомі того, що будування власної держави – це справа непроста, вона надто відповідальна. Про те, щоб народ український був щасливим і розвивався, для цього треба дуже багато робити.
Прийшла, аби вшанувати пам'ять Тараса Шевченка, українка за походженням Марусія Юріста. Жінка народилась у Хорватії, проте батько – українець. Тому українські традиції, звичаї та культуру любить змалечку і зараз популяризує у різний спосіб.
Все, що я навчила про традицію українську, я то бачила у хаті наших родичів і у селі, де тато був священником. Я тут у Загребі від початку моїх завжди була членом нашого товариства, а окремо я вільно, як аматор, займаюся нашою спадщиною, котра дуже гарна, про писанки, про Різдво, Великдень.
Почесний консул Угорщини в Івано-Франківську Василь Вишиванюк переконаний, Тарас Шевченко став справжнім пророком для українського народу.
Всім говорю завжди, шановні друзі, прислухайтесь і вдумайтесь у слова, ті, які говорив колись Шевченко. Особливо по пару разів їх треба перечитувати і вдумуватися, бо в кожному слові, між словами дуже багато чого сказано.
І де б українці не були у різних куточках світу, все одно пам'ятають про рідну державу, шанують українські традиції та звичаї. Адже, як кажуть у народі, своя сорочка ближча до тіла. Ольга Гриців, Юрій Чміль з Хорватії для телеканалу РАІ.